Слухайте мене уважно. Закривайся, коли кашляєш. Так, слухайте мене уважно. Хто буде чудово грати в футбол, від тренера буде маленький сюрприз. Зрозуміли мене? Домовились? Забиваємо м'яч в ворота. Домовились? Так, увага. Ставимо м'яч. Так, тихенько, Ваня, підожди. Постав м'яч. Що, був свисток чи що, Вань? Свистка ще не було. Так, увага. Подивимося. Жовті стоїть два захисники, два нападники. Чудово. Сині стоять один нападник, два захисники. Так, ще раз. Сині куди забиваєте? Туди. Жовті куди забиваєте? Жовті куди забиваєте м'яч? Туди. Готові? По свисточку, підожди, Ваня. Готові? Давай, давай, швидше, молодці. Чудово. Чудово, молодці. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Чудово. Чудово, йди забивай. Молодці. Пішли жовті в іншу сторону забивай. Пішли, Лука, забивати. Молодець. Молодець. Чудово. Чудово. Давай, давай, Лука, забивай. Не руками. Не руками. Лука, руками ми не граємо. Ногами. Відкриваємося. Пішли, ногами граємо. Пішли. Пішли, пішли. Забираємо м'яч. Молодці. Молодець. Давай пас жовтому. Молодець. Жовті йдуть забивати. Чудово. Чудово, молодці. Чудово. Пішли забивати ногой. Ногой. Ногой, Лука. Да, ногой, молодець. Сині забирають. Жовті в іншу сторону. В руки не берем. Молодець, іди забивай. Один нуль. Сині беремо м'яч. Сині беремо м'яч, ідемо забивати. Пішли, пішли забивати. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Жовті забираємо. Давай, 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 давай. Пішли забивати. В руки не беремо, Лука. Забирай. Забирай в нього. Швидко. Забирай, забирай, забирай. Давай, давай, граємо. В руки не бери. Лука, ногой. Пішли забивати сині. Молодці. Давай, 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 давай. В які ворота забиваємо?
Молодець! Чудово! Давай п'ять. Давай п'ять, молодець. Два один. Пішли забивати. Пішли забивати. Чудово. Три один. Пішли забивати. Сині, беремо м'яч. Пішли забивати сині. Швидко. Ні, ні, Лука. Відкриваємося. Пішли сині забивати. Пішли. Молодці. Давай, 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 давай. Молодець. Грай. Давай, давай, грай. Молодець. Пішли, Лука. Ногой, ногой, ногой. Ногой. Чудово. Чотири один. Молодці. Чудово. Пішли сині забивати. Пішли забивати в ті ворота. Біжи, забивай. Давай, давай, забирай м'яч. Молодець. Чудово. Чотири два. Молодець. Пішли ще забивати, жовті. Пішли, пішли, молодці. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, молодці, молодці. За кожну перемогу у нас є медалі, так? За кожну перемогу завжди ми на змаганнях боремося за ось такі медалі. Так, хто в нас сьогодні виграв? Жовті, чотири три. Сіли, сіли, сіли. чотири три. Молодці. Так, спочатку ми нагородимо команду, яка зайняла друге місце. Давайте. Раз. Ви програли сьогодні, так? Один м'яч. Два. Три. І нагородимо наших переможців, так? Хто забив чотири голи? Молодці, молодці, чудово. Не кашляй. Молодці. Перші ваші медалі. Так? Молодці. Чудово. Я вас вітаю. Молодці, пишіть, сфотографуємося на пам'ять.